Майстер-класи з виготовлення янголів, веселощі та подаруночки. Так пройшло свято Святого Миколая для малечі в місті Герої Миколаєві. Святковий настрій та посмішки дітлахів наповнили Миколаївський осередок благодійного фонду «Голоси дітей», куди завітав сам Святий Миколай для привітання малечі.
Любі діти, сьогодні у дві тисячі двадцять третьому році вітаю вас із Днем Святого Миколая. Я хочу вам побажати мирного неба, я хочу вам побажати взаємопорозуміння з друзями, та я хочу вам побажати гарних подарунків. І хай у вас все буде добре.
Фахівці розважали дітей майстер-класами з виготовлення паперових янголів та мандрували світом казок. Свої роботи діти подарували Святому Миколаю. Але були й ті дітки, що свої поробки забрали додому, аби передати їх своїм родичам, які на фронті. Так маленький Даня зробив янгола для свого тата, що наразі захищає Україну від російських нападників.
Це ангел і це для моєго батька.
Організували свято для малечі співробітники Миколаївського осередку благодійного фонду «Голоси дітей» міста Миколаїв. Мета осередку – надання безкоштовної кваліфікованої психологічної допомоги дітям і батькам, які постраждали від війни.
Діти, які позбавлені можливості спілкування наживо, позбавлені навчання такого, яке було в мирні часи, щоб трішечки дати можливість дітям побачитись, познайомитись, розвивати навички комунікації, взаємодії і просто щоб діти були дітьми.
Осередок благодійного фонду «Голоси дітей» допомагає дітям впоратися з подіями, які їх оточують. Війна – це великий стрес для дитини, адже в силу свого віку вона не може повністю зрозуміти, чому звичне життя зникло.
Можу сказати зі свого досвіду, дуже вплинула війна на дітей всіх категорій, там підлітки, незважаючи там дошкільнята. Ем, так, в певною мірою, да, хтось справляється, але багатьом все ж таки потрібна як допомога батьків, які також потребують, да, психологічної розгрузки, так і всім категоріям.
Осередок надає свої послуги не тільки в межах міста, але й по області. Мобільні бригади виїжджають у віддалені населені пункти Миколаївської області і там на місцях працюють з дітьми та їх батьками.
Буває таке, що навіть батьки не розуміють, що це наслідки війни, а не тому, що там в неї якимось чином там став поганий характер, або там якийсь ще поганий вплив. Але це все навпаки. Спочатку йде Війна, а потім вже йдуть наслідки.
Важливість роботи мобільної бригади полягає і в її доступності та всеосяжності. Психологи можуть виїжджати на виклики до найбільш віддалених місць, надавати послуги мешканцям і переселенцям у тих громадах, де немає спеціалістів.
Зараз практично всі діти, які перебували під обстрілами, які знаходились на окупованих територіях, яким доводилося вибиратися з тих окупованих територій, які пережили дуже багато горя, вони потребують допомоги і вони потребують розуміння того, що з ними відбувається, розуміння вчителів, розуміння дорослих, тому що багато хто не розуміє, що відбувається, особливо в плані навчання, чому діти стали гірше навчатися, чому вони стали непосидючими, чому вони прокидаються весь час і ніяк не можуть заснути. І ось допомога ця дуже необхідна.
Миколаїв входить у список небезпечних міст, що потерпає від обстрілів. Тому у рамках безпеки в місті не проводять навіть масові заходи, не говорячи вже про навчання. Тому такі свята у невеличких групах у безпечних місцях є важливою складовою для розвитку дитини, наголошують психологи центру. Адже діти можуть прийти на розважальні заходи та просто поспілкуватися з однолітками.
Ці свята, вони дуже важливі для дітей. На жаль, наші діти в Миколаєві зараз не можуть відвідувати ні школу, ні дитсадки, вони у нас навчаються онлайн. І коли є можливість от таке е, живе спілкування отримати, то діти дуже тішаться, радіють і з задоволенням приходять до нас в гості. А ще коли їх чекає зустріч з Святим Миколаєм, це взагалі вау!
Поспілкувавшись з дітками, Святий Миколай привітав їх з різдвяними та новорічними святами, які наближаються, та вручив кожному подаруночок. Задоволена малеча своїми враженнями поділилася із нашою знімальною групою.
Я ось таку йолочку малювала. І я отримала ляльку. Сьогодні мені святий Николай подарував ляльку.
Сьогодні я робила отакі ангелів. Мені дуже сподобалось. Мені подарував Святий Миколай отакий пакетик. Я ще не знаю, що там.
Ось, ось лялечку. Ось таку лялечку.
Наскільки такі заходи є важливими для дітей, висловилась і мати маленької учасниці свята пані Ольга. Вона, як вчителька однієї зі шкіл Миколаєва, на власному досвіді знає, як впливає онлайн-навчання на розвиток комунікації дитини.
Дуже сподобалося і бачу, що і дитині сподобалося, особливо ось ці спільні заняття, танці, співи, те, що вони виготовляли своїми руками. Ну і, звісно, Миколая побачити Такого, як вони ніколи його не бачили, то їм дуже приємно. Вдячні дуже фонду «Голоси дітей» за те, що організовують ось такі зустрічі.
В осередку благодійного фонду «Голоси дітей» працює вісім кваліфікованих психологів. Вони допомагають дітям пропрацювати травматичні ситуації та відновити своє життя у звичайному руслі. Адже діти із-за бойових дій в Україні втрачають навички спілкування, взаємодії з однолітками та дорослими.
Наша основна діяльність – саме надання психоці- психологічної, психосоціальної допомоги дітям та їх сім'ям, тим діткам, які перебували в окупації, які не повернулись після евакуації і є проблеми, певні проблеми з ресоціалізацією. Діти сімей військових, діти сімей тих, хто перебуває в полоні. Ну, тобто це та категорія сімей, які потребують додаткової уваги, і тоді, коли дитина самостійно не може впоратися з травматичними переживаннями або її батьки, саме для того ми надаємо психологічні послуги, психологічну допомогу, і це є основною місією нашої організації. Жодна дитина не залишається наодинці з переживаннями, пов'язані з, пов'язаними з війною.